Ніякий Трамп, Байден, Обама, шейхи саудовські, шукання міру в одному місці у бункерного м***а не принесуть нам ні миру, ні перемир'я. Люба форма договору на даний час із російською п***ю при посередництві хоч Трампа, хоч кого угодно, принесе відсрочку смерті нашої держави, існування нації. Вони за рік, за два, якщо буде підписано будь-яка, в будь-якій формі перемир'я, накопичать більше сил і засобів, і власне виробництво, і з цих країн, а ресурс від, я нагадаю, що Європа їх десятиріччями накачувала нефтедоларами. У них фінансовий ресурс є, щоб не розказували. Плюс мобілізована економіка, в нас вона не мобілізована. І вона двадцять чотири на сім працює на збільшення їхньої боєздатності і армії. І оці всі наступи, повзучі наступи, да, які йдуть, у них дуже проста і прагматична програма. У них військова доктрина, якщо хтось не знає, прийнята до дві тисячі тридцять п'ятого року. До дві тисячі тридцять п'ятого року. І якщо вони рахують, що вони там в день сто метрів, в місяць п'ять кілометрів, десять, вони по ітогу це стратегічна мета.